Всім доброго вечора. Я до вас вчора не виходила, вже темно. Сьогодні, поки всі ціля ну, поробили свої справи на кухні, я вирішила, думаю, всі роз'їдуться, тоді я до вас привітаюся. Тому що на вулиці дуже темно, а таких, знаєте, тільки такі фонарі, що як піднімаєшся, тоді вони горять. А так немає, так, знаєте. А давала резюме, ви знаєте, і телефонують мені, да. Але все кругом впирається в мову. Мови не знаю, <laughs> от і все. Там, що ж там пару слов знаю. Ви знаєте, що дуже багато такі магазини, як оці Lidl, там зовсім не беруть. Якщо тут у Бідрюнки, ще в Ашан, то ці ще там, ну, я так чую, там люди розповідають, що беруть там на викладку товара, і які люди не розмовляють. А от в Лідлі там більш, ну, або може, де я подавала це ем, своє резюме, може так треба, знаєте, може якісь є ще вакансії, ну, мені цих не пропонували, тільки сказали, треба знати мову. У нас на вулиці так же тепло, нічого не міняється, мені ж прямо аж цікаво, знаєте, що вже, ну, вже який час, а тут тепло. Ну, ви знаєте, і мама каже з Вікуською теж, що в них тепло, все. Їздили вони в неділю, купили зимові вже речі, Вікуська бігала, довольна, але не дуже хотіла міряти. Вона, ви знаєте, приїжджає в місто, їй нічого не треба, їй треба щось купляти. Вона вже так, от, знаєте, привикла, що вона там що то або зі мною, або з бабусею. Ех, ну, бабуся їй сказала, каже, підемо поміряємо, купимо, а потім вже будемо <laughs> скуплятися. У них часу багато не було, але я довольна, що вони швидко купили речі. Ви знаєте, я коли працювала в маркеті, я вам розповідала, у мене дуже багато там було знайомих. І такі люди, яких я знала, де вони працюють, а в яких я й не знала, де вони працюють. І от е, випадково, коли мамка до мене позвонила на Viber, ми вибирали, ну, пальто там, дивилися. І я глянула, а це, ну, та жіночка, що в мене завжди скуплялася. Було таке, що то там, оце я так запам'ятала її, що вона завжди замовляла київські торти, щоб їй залишали то день народження, то якісь ювілеї, то якісь свята.
От, і у нас в місті, ви знаєте, є великі супермаркети, <clears throat> ну, маркет оптиці. Там дуже багато, велику кількість завозили цих тортів. А от я працювала в такому невеликому супермаркеті, але район такий був величенький, і вроді і привозили ці торти, ну, знаєте, не, не завжди вистачало, особливо коли це були свята. І вона ото зайде, каже, залиште мені або там закажіть мені. Я йшла, замовляла, щоб більше, ну, кількість замовляли. І так вона забирала. І так от у мене з'явився з нею зв'язок. Але ким вона працює, ну, я якось не знала. <laughs> А вона якраз оказалася хазяйка в магазині. Ну, це, це так попутно вам сказала. То допомогли і вибрали, і все. Не, не пам'ятаю, щось, може, щось і казала. Отака голова, ви знаєте, трішки втомлена, і воно... Так що мої дівчатка все добре, займаються, завтра їдуть до логопеда. Ви знаєте, я в неділю, то, що я вам виставила відео, я в неділю пішла від, погуляла, прийшла, ви знаєте, зовсім у мене <laughs> сил не було, якось таке враження, як би я щось робила. Так на свіжому повітрі погуляла, така, ну, дуже гарно, так е, тепло. І взагалі така атмосфера була, я дуже добре відпочила. Прийшла, лягла і вже давай цей. І таке от цілий день вже, ну як не цілий день, вже після обіду то вже було. Та ще ж воно рано потемніло, і воно з цим переводом часів, і якось не розбереш, скільки, як воно щось і раніше спати захотілось. Я навіть відео не виставила, а зранку рано вранці <laughs> виставила, тому що, ну, зовсім заснула і все. Ну нічого, треба відпочивати, треба трішечки якось набиратися сил. На цій неділі ми працюємо. Я ще, правда, <laughs> точно не знаю, але я так зрозуміла, що п'ятниця, субота і неділя. Тут в п'ятницю першого листопада у них свято всіх святих, по-моєму, я так правильно кажу. Ну, якщо, якщо неправильно, то дівчатка, які працюють, я бачу, в мене є підписниці такі, які працюють тут, тому вони все більше мене знають, чим я. От, буде три дня вихідних, не знаю, та щось будемо робити. Може, поїду знову десь погуляю, ну, подивлюся. Тому що, ну, не знаю, ну, по крайній мірі, якось я, ну, на роботі ніхто нам нічого ще так не казав, але це я так почула між дівчатками, що так розмовляють. То я зрозуміла, що в мене буде три дня вихідних. Ще трішечки і вже буде місяць, як я вже тут.
Час, коли працюєш, пролітає дуже швидко. Якби сиділа вдома, щоб нічого не робила, просто відпочивала або там би лежала, то час би, мабуть, медленніше йшов, аби там щось шукала, або що. Ну нічого, зато все добре. Е, що ще хотіла сказати? Дівчатка, відео. Кажу, що це ви зовсім не знімаєте відео? Ну, що це таке? Кажу, треба вже підписникам себе показати. Вікуська, щоб ти щось розповіла. Вона це так, зранку встаю з бабусею, поки позаймається, мама з нею займається зранку. Знаєте, воно все-таки дитинка відпочиває і все. Зранку, ну, не дарма ж у нас і в садочках, і в школах, ну, кругом навчаються дітки, поки в них світла голова, поки вони проснулися. І от вона це ж з нею займається. Потім займаються домашніми справами. А Сонечка зараз на канікулах і приходить до неї гулять. Або Вікуська з нею гуляє. В общем, вони дуже добре потоваришували, граються дуже добре, того їм не сумно вдвох. Ну, це й добре. І Соні не, не сумно, і Вікуськи наші є з ким погратися. Все одно діткам треба якось, да, зараз така, не у всіх такі можливості, звісно, щоб були дітки так вдома, щоб з кимось сиділи. Ну, у нашій Вікусі є можливість, тому все буде добре. Сподіваємося, що все наладиться і всі дітки будуть ходити спокійно і в садочки, і в школи, і все буде добре. Як я завжди говорю, головне здоров'я і мир. Це саме головне. А я буду йти, дівчатка, хлопці, відпочивати. Сьогодні нічого не готувала, але завтра щось приготую і з вами поділюся. Не знаю ще що, але щось треба приготувати. У мене поки було що їсти, то я і не готувала. <laughs> Відпочиваю від кухні. Мені там дівчатка пишуть, нам цікаво, щоб ти вийшла, нам просто поговорила і нічого не готувала. Ем, я розумію, дівчатка, ну, але мені хочеться інколи щось приготувати. Ем, ну да, не так, як вдома це все, тому що, ну, там я вдома і з мамою, і з Вікуською, а тут <laughs> це, ну, нічого. Все буде добре, попрацюю, <laughs> чи тут, чи в іншому місці, але треба попрацювати, трішки щось заробити, і все буде добре. А на цій <laughs> позитивній ноті, ноті піду я відпочивати. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра, добраніч!